Вітаю, друзі! Я Киця-Витівниця. Сьогодні на нас чекає чарівна подорож у світ літер української абетки. Ну що, готові? Тоді ходімо. А. Акула в морі пливе, поряд з айсбергом живе. Б. Білка в лісі буде стрибати, щоб горішків назбирати. В. Вовчик весело гуляє, весну всюди відчуває. Г. Гусак гелгоче, га-га-га, на город він поспіша. Ґ. Гава в полі зерно їла, потім гедзя пригостила. Д. Дятел дерево довбе, може, обід там знайде. Е. Едельвейс квітне в горах, ельфи літають в квітучих просторах. Є. Єнот в озері рибу ловив, єдиний улов додому носив. Ж. Жабка в болоті живе, віночок жасмину на свято вдягне. З. Зранку зайчик в лісі скаче, здалеку морквинку бачить. И. Кит великий тут живе, швидко в морі він пливе. І. Іде повільно індик, він поважним бути звик. Ї. Їжачок знайшов грибочки, їх зібрав він між листочків. Йот. Йорж водичку полюбляє, тут він плаває й пірнає. К. Каченята у воді купались, крякали і пустували. Л. Лисичка в лісі проживає, любить ліс і доглядає. М. Маленька мураха несе малину, мчить до мами вона на гостину. Н. Наш веселий носоріг, носить він на носі ріг. О. Олень в лісі оцім проживає, озерну водичку смачну попиває. П. Поросятко поспішає, піде пішки погуляє. Р. Равлик повзе біля річки, ранкової пити водички. С. Соловейко пісню співає, сонях собою весь світ прикрашає.
Т. Тигреня в траві гуляє, тінь трави його не лякає. У. На урок всі учні йдуть, знання й уміння там знайдуть. Ф. Фіалка ніжна на лузі цвіте, фея казки до неї несе. Х. Хом'яки у полі зернятка збирають, ними хатинку свою наповняють. Ц. Цуцик у дворі гуляє і цей двір охороняє. Ча. Чапля стоїть на одній нозі, черепаху чекає у тихій воді. Ша. Шпак дивиться на шишку, шарудить він листям трішки. Ща. Щука в річці хвостом майне, щогла на човні вітер знайде. М'який знак слова не починає, але пом'якшує вимову. Кінь полем біжить, тінь за ним мчить. Ю. Юрчик юний, Юрчик смілий, швидко мчить на яхті білій. Я. Ялинка взимку вогнями горить, янголів пісня навколо дзвенить. Молодці, друзі! Ви щойно вивчили всю українську абетку від А до Я. Повертайтесь до улюблених літер знову і знову, бо з абеткою починається все найцікавіше. До нових пригод!